Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети, розклади. І по вашим проханням, хоча я розумію, що мені це економічно невигідно, але зараз знижки на амулети. Знижки 70-80%. Це для всіх тих, хто хотів, але вагався. Welcome. До вас поспішає чоловік, який зараз працює і заробляє гроші. Я думаю, для вас заробляє гроші. Тут кажуть так, він заробляє, щоб вийти із стану відлюдника, бо чоловік один. Мені тут іноді пишуть, та ні, він не один, він з кимось живе. Розумієте, по відлюднику це людина, яка, вона може з кимось жити, але вона не присутня. Я знаю такі відносини, коли люди так живуть роками. Тобто людина сама з собою, вона розбирається собі внутрішнім світом і хто там біля нього, ну є і є. Але 90 випадків це говорить про те, що людина одна і вона вирішує вийти з цього стану. А чому вона вирішує вийти з цього стану? Та тому що є імператриця. Це ви мільйон відсотків. Тому що є жінка, з якою, можливо, у вас з ним є діти. А якщо немає, то він бачить у вас ту жінку, з якою він хоче мати дітей. Він бачить вас особливу жінку. Жінка, яка ви фінансово вмієте гроші привлікати, не хочу говорити заробляти, тому що заробляти від слова раб. Ні, заробляти по-українськи не від слова раб, але заробляти це для чоловіків. Жінка, вона все ж таки привлікає гроші. Ви маєте соціальний статус. Тобто, головне, що ви для нього особлива жінка. Одна на весь всесвіт. І аркан мир, ви були на відстані, але зараз він хоче скоротити це відстань між вами. Король чаш, чоловік, який вас любить. Він, до речі, йшов до вас дуже довго, довго-довго. І тепер все, відстань закінчена, він говорить. Він говорить, що він раніше тільки планував, нічого не робив в ваш бік. Прийшов час діяти. А чому? А тому, що нічого його не радує. І гроші заробляє, і якісь емоції дає йому всесвіт. Але де Лариса Іванівна? Пам'ятаєте, як в тому фільмі? Ларису Іванівну хочу. Так, ситуація між вами висить, він хоче її вирішити, цю ситуацію. Пораду вам.